Доброго раночку, з понеділочком. Силікон я вже купив. Зараз доберуся до об'єкту, просиліконю ті ванни, достановлюю ті змішувачі. Ну, коротше, що встигну, що встигну. З третьою ванною навряд чи, коротше, вийде сьогодні, бо я сьогодні один. І я зробив ще вивід. Коротше, бухаєш, не бухаєш, зранку вставати все одно тяжко. Так що алкоголь не є причиною хірового ранку. Ладно, поїхали оживлятися. Стієчка висить на своєму місці, а дивися, скло поставила людинка. Тобто ми так ефективно ставили ванни, тому що тут працювала людинка, яка займається цим склом, тому ми їх втулили і вона втулила. Де яка шторка офігенна. Вона на рельсі. Ну, і за... закриває майже всю ванну. І коли підходиш сюди, тобто тобі не треба, воно дотягнувся, нічого тобі не заважає. Коли купаєшся, миєшся, відкрив і все файно. Так, ну тепер у нас є змішувач оцей. Блін. Зараз піду відкривати воду, блін. То що я не розумію, як він працює. Диви, що у нас є. Це, я так розумію, холодна, гаряча і отака штука. Це типу вкил-викил. От тільки де вкил, а де викил, блін, це не зрозуміло, інструкції немає. Ну а це, скоріш за все, холодніше, гарячіше. Чи якийсь блокіратор можна кудись покрутити, блін, максимум холодну чи максимум гарячу, навірно. Відкрите воно чи закрите воно, блін, хер його знає. Ну, водопада я не чую. Може, і вгадав, або воно взагалі не працює. Ага. Ніфіга. За діла. Ну-ка. Ще. Ага, у нас води немає. Я трошки відкрив, але вже щось біжить. Ага. Біжить, так. Хорошо, а щоб ти не бігло, що тобі треба? Ага. Ну все, да, це просто перемикач. Треба котел вмикати, щоб розібратися, блін. Правильно я там зробив цю температуру. Там така пластмасочка стоїть, що, блін, хер пойми, якою стороною її ставить. І кому подобаються оці кнопочки? Блін, хто їх взагалі дозволив, блін, механіка? Блін. На чому закінчив митися, на тому і зупинився. А так, блін, бувало деякі конфлікти з приводу того, блін, що перше запускається. Ну, на ванні то зрозуміло носик, а на душовій більше, блін, чи верхня лійка, чи нижня лійка. Іноді бувало таке, що не вияснив замовником її, потім було недобре. Мрак і мрак. Дивись, залишаємо змішувачі на об'єкті. Спеціально, щоб кафельщики змогли дивитися чашки, розетки. Так сказати, блядь. Сука, і все равно, блядь, така херня, блін, знаєш? Вирізав гарно, але, блядь, ну тут же ж поглублення. Його треба, блін, вирізати більше по цьому діаметру. Ну, чашка ж є. А тепер жалься, блядь, диви, як воно. Даже не можу показати, як воно виходить нормально. Ну, коротше, воно не, не цепляє. Тепер треба це все вибивати, блядь. Ну, що таке, блядь? Вася, зальот.
Короче, внезапно приїхала сантехніка. Точніше, не приїхала внезапно, а приїхало її количество не внезапне. Короче, отак воно виглядає все, газелька. І це половина. Половину я вже заніс і вигрузив. Короче, блін, мінус пару годин, блядь, часу свого влетіло. Так, ну таку двіжуху я зробив. Змішувач висить, все. Силікон прожарений. Зі змішувачем розібрались. Тобто оце у нас вимикач. Відкрито, закрито. О, це, блін, перемикач. А тут у нас виходить так. Це у нас типа сама лайтова змішана, сама гаряча змішана. Потім затискаємо кнопочку, хоп, переходимо в режим просто гаряча або холодна. Поняв? Короче, ручне регулювання. А тут температура змішування. Ну, яка температура змішування? Хрен його знає. Того що градації немає. Так, змішувач раз, змішувач два, змішувач три, силікон. Оцей фартух є. І перший поверх. Змішувач раз, змішувач два душовий, гігієнчик. Я всю заразу. Патрубків немає. Унітази приїхали, патрубків немає. Тому не ставили. Тумби також не вішав. Нема патрубків, нема часу. Goodbye. Добрий раночок. Ну що, з вівторочком. Поїдемо сьогодні встановлювати прибори на, на море, коротше, туди. Вже прийшов час, вже треба встановлювати. Вроді кабінка приїхала, блін, все там приїхало. Зараз як, блін, розвалим. Все по своїх місцях. Все. Коротше. Сьома година ранку. Це, блядь, рано нафіг, конечно, так вставати, це кошмар. Блін. Хто це придумав, блін, вставати в таку рань, блін? Фу. Ладно. Всім щасливого дня. Так, коротко про те, що ми маємо. Отакі от шпілячки. Ну, це ми їх обрізали. Тобто вони були довгі. Ну того здалося мало, нам ще прийшлося обрізати гаєчку трошки. Того що, блін, нам треба, якщо прям так чітко, то один сантиметр вісім міліметрів, блін. Це розмір від стінки, блін, до стінки баку. Тобто, коротше, там більше нічого не влазить. От така от катавасія. Нам треба чітко, щоб воно влізло сюди. Бо інакше не пода. Ось про що я казав, бачиш? Короче, приблизно. Дивись, шайбочка, гайка спиляна і різьба вже упирається в бак. Тобто, короче, більше двох сантиметрів, щоб стирчало різьби, неможливо. Ніби і бак гарний, а, блін, щось все одно не так. Кріплення жахливе. Коротше, сьогодні день якихось підрізів, коротше. Я взагалі-то кераміку різав, але умивальник ще ні, дивись. Оця шляпа не влазила, коротше, із-за переливу, прикинь. Пришлось підрізати. Ну, все закончилось успішно. Не без приключений, коротше. Такі справки. Так, хеппі-енд. Майже. Санвузол. Кабінка з'явилась, змішувач з'явився, бак повісили.
Умивальник висить на місці. Коротше. Умивальник не під'єднаний. Треба сифон. Коротенький, як на біде. Шланги просто не накручені. Це раз. Шланги треба на водонагрівач. Шланги чотириста, можна п'ятсот. Сюди треба якусь декоративну розеточку і одне нейлоновий шланг сюди запустити. Розетка то електриків.
Да.
Так.
Да. Ага.
Сюди кран три четверти. Вроде бы все. Вроде бы все. По кухне вроде бы тоже все. На кухню не піду, на кухню погрунтовано. Добрий ранок. Коротше, прикол. Їхав собі на роботу, але позвонив, попросили подивитися ще одну ситуацію. А в чому ситуація? Вчора дівчина заїжджала в бокс мийки, коротше, і в'їхала в стіну. Таке буває. Ніби до чого тут я, але на тій стіні висів радіатор. І, коротше, вона розхірячила радіатор. Не знаю, вроді нічого поганого, блін, зараз літо. Вона вчасно в'їхала, так що. Блін, не знаю, коротше, відео немає, блін, фото немає, що там було. Але фантазія вже все нарисувала, коротше. Ну, а зараз поїду, подивлюсь, що там в итоге з тим радіатором. Так що, всім веселого дино... денечку. Диночку. День... Деню... Та коротше, блін, ідіть работайте. Все. Так, зламався. Потім знімали ще цю батарею. Просто на покраску, і коли знімали, відвалили кран. Все. Це, блядь, опресовка. І що з нею зробиш, то тут нічого не зробиш. Тут, блін, треба щось розбивати, розрізати і добиратися до труби. Так, виявляється, ще колись тут батарею в'їхали. Ще тут батарея відпала. Коротше, кріплення відпало. І зламалася. Зламалась пайка. Двадцята. Все, ну що там з цією батареєю? Батарея ніби ціла. Зараз подивимось. А тут ціла. Так, сама батарея. Коротше, все я вже пошкурили, блін, під покраску. Ось вжарена секція. Ну, можливо, тече і ця, але вони не поняли, куди тече. Типа дві. Або міняти дві секції. Ну, одна секція вісімдесят. вісімдесят. Дві секції. Або викинути їх нафіг і подовжувач довше поставити. Можна так. Я взагалі, коли прийшов, подумав, що оцю вжарили, бля. Ні, ні хрена, то нормально. То так і було. Так, ну що б хотілося б сьогодні зробити, коротше. Задачка така. У нас є поки чотири змішувачі. Ця коробка. Ті три. Повинен бути ще один. Коротше, один треба туди встановити, два сюди. Це ванна, душова. І по цьому санузлу також треба сюди гігієн втулити. І сюди душовий. Ну от якось змішувача на душовий, мабуть, нема. Ще приїде, не приїде, коротше, встановимо, не встановимо, то В ідеалі було, там буде як буде. Так, те, що залишається за кадром. Пожарились, коротше, з цим змішувачем. Два слої О С Б, так вийшло. Тут отвір, тут отвір. Там під'єдналися. Все. І така краса вийшла. Переходимо на другий. Бля, це до обіду. Пиздець. Ну, хрен, коротше. Ми щось встигли. Там тільки півгодини дали розміри ванни. Змішувач там, там. Цей встановили. Щас. І з цим вийшло. Все на місці. Все закріплено, все файно. Залишилось тільки закидати. І цей, цей вже закріплений, все на місці своєму. А, ну, ще, ще треба встановити бочку. Я, наверное, лучше зверху покажу. Так, два куба бочка. Ми її вкинули, протягнули трубу і в підвал. Так само з підвалу треба двадцяту паєчну притягнути туди і поплавок поставити. Під... Взагалі не хочу розказувати ту ідею. Херня. Добрий ранок. Ну як, погодка сьогодні непогана, так? Прохолодна, свіжа. Я поки дійшов до машини, сижусь в машину, а там кондиціонер працює. Я думаю, от блін, сьогодні без кондиціонера. Думаю, може навіть собі жопу підігріти. Понеслась. А? Один змішувач, другий змішувач. Бочка там вже, блін, двіжує. Так що зараз быстренько штробим, вжарюємо, блядь, і все. Тиск даємо і до свидання. Happy end. Змішувач one, змішувач two, three, все, далі я, блін, забув англійський. Так, унітаз поки тимчасовий, бак буде потім після штукатурки на жорстку під'є- під'єднуватись. Це чай мій. Нічого, не фантазуйте, ми культурні. У нас є удобство. Ну і так, змішувач. Цей трапік, яке крило літака, гарно. Цей сифончик. Де як тут басейн зараз покажу. Коротше, де в цілому яка хата. Красиво вирисовується. Вихід один, вихід другий. Там виходу немає. По ідеї, чи є? А, ну, я не забув. А, і тут є вихід. Ну, правильно, щоб зі спальні вийти на басейн. Все, і попадаєш в басейн. Зранку встав, на заплив і прокинувся. Так, і бочку. О, блін, труба влетіла. Так, бочка є, поплавок є. І погнала труба в підвал. Все, в підвалі не під'єдналося, просто там валяються труби. Коротше, цікаве місце приїхали рахувати об'єкт. Будемо працювати на этом. Золоте зерно. Ну, будемо, не будемо, ще невідомо. Ну, коротше, зато фірмовий магазин є рядом. Хто що знає, блін, там щось цікаве є в тому фірмовому магазині, блін. Чи якась херня. Що вони взагалі роблять? Золоте зерно. Кажуть, вроді палички. Кукурудзяні. Побачимо, що там є. Так, холодна двадцята, гаряча двадцята, уголок той двадцятий. Це чисто на умивальник іде. Коротше, вместо уголка якийсь переход та і мать. На холодну трійник двадцять на полдюйма. Пошли.
Там завернули по стіні, пішли, холодну, гарячу, опустили тут на умивальник по цій штрабі, майже готовій. Тут також десь штрабилися. Цей умивальник, каналізація, ну, каналізація тут так і залишається. Були умивальник з ногою. Так, потім підемо далі двадцяткою. Тут опустимося також по майже готовій штрабі. Тут добити її треба. Два вухастих поставимо на один бачок, на другий. І підемо далі трійником по штрабі. По штрабі дойдемо сюди. Тут також вухастий, потім з вухастого краник. І шлангою під'єднуємось до півдюймової труби на вулиці. Який такий лайфхак прикольний. Так, демонтується, і що там під низом, хер його знає. Ставляться нові чаші. Отак от. Сюди також шланги, крани приборні. Сюди умивальник, змішувач, приборні крани. В принципі, все. Саме, коротше, головна загвоздка — це що там під низом. Тому що, блін, тут уже кафеля до хрена, і скільки там тим трубам, блін. Воно ж, блядь, коробка з сюрпризом, блядь. Сундук Пандори, блядь. Все, що хочеш. Коротше, така роботка. Так, подивимось, що в нас є. Що у нас є? У нас є умивальник. Є нога, є нога, є умивальник. Херня, пожарний шланг. Сіріус. Ой, бля, скільки стрейча. Ой, бля, мені б хоча б одну. Охрана проходная, блін. Так, ладно. Тоді все, у нас є тільки умивальник з ногою. Поки що. Більше нічого нема. Ось такий об'єкт, коротше. Будемо рахувати. А ще в магазинчикі купив таку ерунду на сорок гривень. Що, картошечка, батончик якийсь, все. Все, не знаю, що за батончик. Може, нормальний, побачимо. Ну, коротше, якось так. Пора. Погнали додомку. Ну що, доброго бадьорого ранку. Сьогодні на повістки треба закінчити всі хвости, щоб вихідні пройшли нормально. Щоб можна було піти на вихідні нормально. Тому закінчуємо сьогодні те, що не закончили. І зі спокійною душею, блін, відпочиваємо декілька днів, поки не настане новий робочий тиждень. Погнали, блін. Так, один хвост закінчили. Дивись. Як би не було тяжко. Короче, сифон підійшов. Ми його прийшлося ще гайку підрізати, тому що, блін, теж не влазило. Короче, взяли цей сифончик для біде і, короче, в притірку. Все, кнопка стоїть, унітазик працює, ця херня закривається. Бак під'єднали, шланги, майки, блін, посилення зі збільшеним проходом. Нейлон, каналізація, розетка то не наша. Ну все, бак не наповняли, вода противна. Хер його знає, коли будуть користуватися, завоняється. Це душовий піддончик гарнюнький. До речі, класна кабінка. Не знаю, що це, але така фірма. Армаформ. Все просто, легко і чудово. Тут також все гарно. Що за діч, диви, умивальник? І отсюди капає вода. Там труби немає. Пробити ми її не могли. Це, блін, з цієї херні якось туди потрапляє, то що тече аж під чашку. Заводська упаковка, блін. М? Есть такий изломчик, да? Не знаю, откроем, блин. Робоча вона, не робоча. Есть такий прикол. Ну таке, не знаю, який довбойоб займався її упаковкою, блін. Ну виглядає вона, блядь, хер зна що, блін. Ну, а цей дефект, бо воно як, блін, ще ніби верхній шар плівки, таке ощущение, як пузирьок, короче, взявся. Не знаю, мені здається, вона, конечно, ніхрена не пробита, но Вигляд має ніякий. Не знаю, може, блін, через неї кип'ятка, блін, сто літрів пропустить, блін. Може, тоді стане краще. І другий хвост теж так зробили, підігнали. Де хатка вже, блін, облаштовується меблями. Прикольно. Тут буде, блін, телек висіти. Що у нас тут? Короче, потрохи росте. Ну його нафіг. Давай покажу, що ми зробили. Сходи прикольні. Короче, блін, за таке, знаєш. Ну. Оп. Попадаємо в коридор, блін, з перехрестям, блін, короче, одні двері. Така шняга. Так, зроблю. Якість краще буде, ні? Тумбу не вішаємо, повинні повісити, блін, мебельщики повинні повісити. Не знаю чому, така в них епархія. Не знаю, короче. Так, змішувач один, змішувач другий, ванна, змішувач на ванну, гарнюнький, класний. Колись давно показував, це тут така сплошна планка йде. Не знаю, кютки класні. Кабіна. Е, кабіна, кабіна, блін, я не знаю, чесно, по-моєму, метр двадцять на, на метр двадцять, блін. Тут можна з п'ятьох, блін. Мене ліфт вантажний менше. Це змішувач, рапік. Так, без пройоба ніяк. Там пралка, сушарка. Повинні бути зліва були, ну по ітогу, по ітогу справа. Ну а підключення ще ті, коротше, комунікації повинні бути були отут. Тепер воно буде у шліпанське, блін, за стиралки. На ній буде сушилка, блін, і щоб зняти, блін, щоб достати до краніка, треба витащити сушилку, стиралку, а ця херня стоїть не на підлогі, в неї ще ступенька. Ну і це, блін, піздець якийсь такий пройоб. Так, перший поверх, змішувач, бо як тут все заставлено. Унітази, коротше, ніде не поставили. Чогось часу не хватило. Змішувач гігієн, змішувач душовий. Також все багато, все богемно. Ну, унітази, мабуть, вже таке, коли, коли все остальне будемо ставити. Може, раніше заїдемо. Тут ще на третьому будинку треба змішувачі ставити, бо там тільки ванна стоїть. Тоді поставимо змішувачі останні. Ну, не горіло. Горіло. Горіли ванни, щоб скло цепляти. Так що ми спорились. А, мої теперішні зобов'язання. Я оце сижу вдома і вичеркую, блін. Скільки днів залишилось до кінця. Випробування мене залежить від того, щоб я пив таблетки під час їжі. Тому я об одинадцятій готую, блін, пельмені, щоб випити таблетку останню під час їжі. Скільки треба їжі, щоб враховувалось медичним нормам, що, коротше, я п'ю таблетку під час їжі. Скільки потрібно цієї їжі, щоб вважало, що я п'ю таблетку під час їжі. О, отак. Може, там достатньо, блін, двох печеньок, не обов'язково це готувати. Так, я сьогодні в образі апостола Діонісія з такою шкалою. Як там, Прометей всім вогонь давав, а апостол Діонісій...
Я осторожно.
А, що? Нормально, я этот, я володію кавою.
Все, закончился Денисио.
Все.
Диявола началось.
Ой, ну кави трошки розлив. Чи не розлив? Ні, трошки розлив. На. Витриш. Ну там розберешся.